Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розв'яжемо задачі за темою рух тіла під дією сили тяжіння. Я нагадаю, що коли у нас є така ситуація, що ми розглядаємо з вами рух тіла під дією сили тяжіння, то у нас у цьому випадку тіло ось такий, ось така траєкторія руху, при цьому у нас за вісю Y рівно прискорений рух без початкової швидкості, і ми можемо записати висоту. Висота дорівнює G T квадрат розділити на два. А швидкість при за вісю Y, вона у нас без початкової швидкості, швидкість у нас дорівнює G T. А за вісю X у нас тіло, рух тіла у нас рівномірний, і тому відстань, яку пролітає ось тут тіло L, у нас дорівнює V нуль помножити на T. Таким чином ми ось користуємося цими формулами при розв'язку задачі. Ось перша задача у нас: літак летить горизонтально зі швидкістю сімсот двадцять кілометрів за годину, висота двісті сорок п'ять метрів, і треба знайти, ось з нього тут кидають вантаж, і на якій відстані від цієї точки вантаж впаде на землю. Ну, по-перше, переведемо сімсот двадцять кілометрів за годину метри за секунду. Для цього треба розділити на три цілих шість десятих. Через те, що в кілометрі тисяча, тисяча метрів, а в годині три тисячі шістсот секунд. сімсот двадцять на три цілих шість десятих – це буде дві тисячі метрів за секунду. З висоти кинули вантаж двісті сорок п'ять метрів, треба знайти відстань. А відстань у нас знаходиться за формулою V нуль T. Але у нас є початкова швидкість двісті, але немає у нас немає часу. Час ми знаходимо з формули H дорівнює G T квадрат на два. З цієї формули за властивістю пропорції T квадрат дорівнює два H розділити на G, і треба ще здобути корінь T дорівнює корінь із два H розділити на G. І тепер оцей вираз корінь із два H розділити на G ми підставляємо замість часу. Залишилося обчислити двісті на корінь два на двісті сорок п'ять розділити на десять. двісті помножити на сім, відповідь у нас з вами буде тисяча чотириста метрів. Таким чином відстань е, становить одна ціла чотири десятих кілометра. Наступна задача. З скелі заввишки двадцять метрів в море кинули камінь. Е, скільки часу падав камінь, з якою швидкістю е, його кинули, якщо він впав у воду на відстані шістнадцять метрів, яку швидкість руху каменя в момент падіння в море, опором повітря знехтувати. Ну, тут ще додаткова, додаткову величину у порівнянні з попередньою задачею. Нам тут ще з вами треба знайти, з якою швидкістю він впав. Я нагадаю, що у нас тут складова ось швидкості є складова за вісю Y, так, і складова за вісю X, тобто V Y квадраті корінь із V X квадраті. Я вам вже казав, що за вісю X у нас рівномірний рух, тому ось тут буде V нуль квадрат, це початкова швидкість. Далі у нас з вами за Y рівноприскорений рух без початкової швидкості G T. Тому ось у цій формулі у нас з вами ця формула набуває наступного вигляду. V дорівнює корінь із V нуль квадрат плюс G квадрат T квадрат. Цю формулу ми з вами будемо використовувати для знаходження швидкості. Але спершу ми з вами знайдемо, так як і в попередній задачі, час H дорівнює G T квадрат розділити на два. З цієї формули T квадрат дорівнює два H розділити на G і T дорівнює корінь із два H розділити на G. В цій задачі обчислимо час одразу, щоб нам було простіше, це дорівнює дві секунди. Відстань знаходиться за формулою V нуль T. З цієї формули ж ми можемо знайти початкову швидкість, це буде відстань розділити на T. Відстань у нас з вами шістнадцять, час ми щойно знайшли два, шістнадцять розділити на два – вісім метрів за секунду. Ну а тепер знайдемо швидкість за формулою V дорівнює V нуль квадрат плюс G квадрат T квадрат, вісім квадратів плюс десять квадратів на два в квадраті, шістдесят чотири плюс чотириста, і тут у нас чотириста шістдесят чотири можна вважати приблизно двадцять два, двадцять два метри за секунду. І таким чином відповідь задачі дві секунди, час, початкова швидкість вісім метрів за секунду і кінцева швидкість двадцять два метри за секунду. Наступна задача. М'яч кинутий горизонтально з висоти два метри з початковою швидкістю п'ять метрів за секунду. Через який час та з якою швидкістю м'яч впаде на землю. І дальність польоту треба визначити. В цій задачі знову ж таки використовуємо формули, які були в попередній задачі. І тут у нас ще, дивіться, переміщення ще треба знайти, переміщення м'яча. Переміщення – це у нас ось це такий ось вектор, бачите, ось із початкової точки в кінцеву. І якщо подивитися на цей вектор, а як його можна знайти довжину цього вектора? Ми з вами бачимо, що тут ми маємо з вами прямокутний трикутник, так, у якого катет один – це в нас з вами висота, а інший катет – це відстань. Тому для знаходження переміщення ми застосовуємо теорему Піфагора S дорівнює корінь із h квадрат плюс L квадрат. Ну, але спочатку застосуємо ті формули, які ми використовували в попередніх задачах для знаходження часу. Знову ж таки, формула h дорівнює gt квадрат розділити на два. З цієї формули t квадрат дорівнює два h розділити на g, t дорівнює корінь із два h розділити на g. І таким чином ми з вами отримали t дорівнює два на два розділити на десять, це приблизно буде становити нуль цілих шістдесят три сотих секунди. І з таким чином це у нас з вами час, так, нуль цілих шістдесят три сотих секунди. Далі нам тут по задачі ще треба знайти кінцеву швидкість. Кінцеву швидкість, як і в попередній задачі, знаходимо за формулою v дорівнює корінь із v нуль квадрат плюс g квадрат t квадрат. Обчислюємо п'ять квадратів плюс десять квадратів на нуль шістдесят три в квадраті, це буде вісім і один метр за секунду. Далі, тепер вже знаючи ми V, далі нам ще треба знайти тут відстань. Відстань знаходимо за формулою V нуль помножити на t. T ми знайшли з вами нуль цілих шістдесят три сотих секунди, а V нульове п'ять. Тому п'ять на нуль шістдесят три це буде три цілих п'ятнадцять сотих метра. І ще нам треба знайти тут з вами переміщення. Переміщення у нас з вами знаходиться як корінь квадратний з h квадрат плюс L квадрат. Ми з вами знайшли L три цілих п'ятнадцять сотих метри, і у нас з вами h дорівнює два. два в квадраті плюс три цілих п'ятнадцять сотих в квадраті, і корінь, якщо здобути, це буде три цілих сімдесят три сотих метри. Таким чином, відповідь у нас в третій задачі. Т дорівнює нуль шістдесят три секунди, В дорівнює вісім і один метр за секунду, L три цілих п'ятнадцять сотих метра і S дорівнює три цілих сімдесят три сотих метри. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.